І усім привіт, друзі! Це у нас проходження джі ті ей п'ять. У цьому ролику я буду, коротше, спідраніть, тому що чомусь мені можна знімати ролики тільки на п'ятнадцять а, хвилин. В майбутньому ця проблема буде вирішена. Ну а зараз я нажимаю. А, типу, нова гра. Вибор, да. Ну все. Вибачаюся. То так в джі ті ей п'ять робиться, коли входиш в неї. Усе, ось, гра починається. Все. Заручники. Так, давайте, давайте. Друзі мої, давайте швидше. Давай йди вже. Так, ну зараз підриваємо дв- дв- двері. І все починається увесь кайф. Біжимо до сейфу швиденько. Давай тут не пета. Починаємо забирати наші грошики. Ну. Дай, давай, може, якось прохода. Ага, ну все, да. Ой-ой-ой. Беруть нас у заложники.
Що, біжимо? Зараз буде бомбу. Ну все, зараз буде у нас повний капець. Давайте його. О, гранат у мене немає. Це жалко, жалко. Так би я б щас гранатку кинув, і там би вже б, наверно, половина особового складу просто пішла у смітник. Та куди ви лізете, блін, командами посеред батька в пекло? Давайте, мусора. До побачення. А он ще гад. І он там ще один. В смысле? А ну все, ми типу в автівочку. А за нами тут поліція. О, ні, мінус один наш. Ну, добре, до побачення. Опа, опа. Мінус поліція. Ну, все. Їдемо. Це як ото я в роликах, що про Відьму Джедаїв знімав, хто бачив, оте, що там по зимній трасі ганяв, це майже те ж саме. Тільки тут ми он пограбування робили, а там я просто катався.
Ой, так мені зараз сюди. А ні, мені зараз не сюди, я тупий, блін, я тупий. Ой, я тупий. Я щось якийсь, ну, просто тупенький немножко. Не туди повернув. Забув вже он куди їхати. О, ні. Нас збиває потяг. А тут зараз буде снайпер. От блін. Я навіть знаю, хто він. Це Дейві. Потім він буде далі в грі, я вам його покажу. Блін, зараз ще буде треба поліцію відстрілювати. Це, ну, поганенько, поганенько. Так, ідіть у сраку просто. Я вас тут просто всі зараз повбиваю. О, ні. Та й гуляйте звідси. Поліцаї. Фу-фу-фу-фу. Так от. Так, ну зараз до п'ятнадцяти хвилин. Нам залишилося ще шість хвилин. Мені треба за шість хвилин спідранити місію виповнити. Ух ти ж. Це нельзя прям. Rockstar Games.
Ну все. Grand Theft Auto п'ять. Да. Ой. Ти думаю, можна пропустити. Ну, там що, він просто балакає психологом, там нічого такого нема. Ну, в принципі. Ну, все, сідаємо в машинки. І зараз буде у нас гоночка. Я ж казав, блін, ну гад, тепер треба його доганять. Щас ми тебе обогнем, обогнем. Обгоним. Об гомі, гомі, що ти гомі тут делаешь, а? Гомі. Ну давай, іди сюди. Пиріжок мій чорний. На повороті дна, блін, там. Та, та блін, тільки він знає, куди їхати. Я ж тим, тим паче не знаю, куди їхати ще. Понятно, чому він виграє. Так би я б уже б тут його натягнув, якщо б в мене маршрут був би. А, да блін, та ще ці, блін, N P C фігові. Так, давайте, велосипедисти, тут не ваша територія. Щас полетим у кінотеатр. Так, інопланетне чудище, давайте звідси. Гуляємо вальсом. Що? Ну от навіщо? Навіщо так робити? От скажіть. Навіщо, блін, так робити? Навіщо це виїжджать? Давай вже скоріше, будь ласка. Куди там їхати? Нам ще... А, ну нам ще, в принципі, нормально так то їхати. У мене час піджимає. О, довбана пальма, що вона тут виросла, блін. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я вам тут угли трошки посрізаю, тому що, ну. Уже ж, блін, це МБСшник фіга, у нього ж там машина ідеально управляється, тому що він МБСшник. Ну, прописано так, щоб він ідеально заходив в повороти. А у мене ніфіга. Так, бусик, давай тут. Не, не надо тут виїжджати. Я думаю, о, я його обігнав, а фіг там, обігнав я його. Коротше, друзі, я думаю, що на цьому відео можна заканчувати. Зараз буде друга частина.